У звітному періоді Комісією ДСНС України було проведено контрольну перевірку виконання вимог законодавства у сфері цивільного захисту на території Мукачівської територіальної громади. Перевірка проводилась відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на 2025 рік. За результатами перевірки визначені невідкладні завдання для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території громади. З метою забезпечення життєдіяльності населення та у разі порушення звичайного режиму роботи енергетичної системи та електропостачання споживачів громади Мукачівською міською радою створено 17 пунктів незламності. Дані пункти перебувають у режимі «готові до відкриття», а у разі повного блекауту та надзвичайної ситуації будуть розгорнуті протягом 2 годин з моменту виникнення надзвичайної ситуації. Інформація про пункти незламності розміщена на сайті Мукачівської міської ради. З настанням холодної пори року почастішали випадки порушення правил пожежної безпеки. Так, цьогоріч за осінній період на території Мукачівської громади сталося 17 пожеж, а внаслідок отруєння чадним газом загинуло двоє мешканців. Найчастіше причинами цих пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення експлуатації печей та коротке замикання електромережі. Такі пожежі призводять не лише до значних матеріальних збитків, але й до людських жертв. Тому просимо всіх, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, будьте обережні при обігріванні своїх осель, не залишайте дітей без нагляду дорослих, бережіть себе та своїх близьких.